Я хочу сказати, що ми, можна сказати, справилися. Е, Збірна Бельгії не зуміла забити нам гол. Я хочу одне сказати, що я пишаюся, що я українець, і за такі ігри, ну, не соромно нам повертатися в Україну.
Олександре, я бачу, що у вас емоції е, просто переповнюють, я їх розділяю. І я думаю, що всі бачать, е, як команда билася, як команда старалася. Ну, це щось, е, що важко пояснити, коли команда набирає чотири очки, так само, як і перше місце, але їде додому. Наскільки це все прикро відчувати?
М, Дуже важко. Я повторюю, що ми не програли в цій грі, ми програли, я, я вважаю, в першій грі. І із-за першої гри ми не вийшли на такий великий турнір з групи. І мені здається, це вперше в історії, яка команда набрала чотири очка і не вийшла з групи. Хочу подякувати всім бу- уболівальникам і в першу чергу нашим військовим, які бо- боронять, які боронять нам, е, нас і дають можливість грати е, нам на великому рівні. І чемпіонат України, повторююсь, продовжується е, ради них, які дають можливість нам грати в футбол і показувати е, достойні результати, але хотілося вибачитися перед ними, що, е, ну, що ми не вийшли і ми старалися, але це футбол. Е, це футбол, повторюсь.
Ну, моєї роботи ви повинні давати оцінку. Я вважаю, що, на жаль, на жаль, ми не потрапили до плей-офф завдяки першому матчу, який ми програли Румунії, не тільки завдяки трьом очкам, а завдяки тому, що після одного нуль, після двох нуль ми, не, на жаль, не, не проснулись. Тому я вдячний гравцям, як вони реагували, як ми зіграли гру зі Словаччиною. І сьогодні, я думаю, що всі бачили, що ми намагалися виграти цю гру, ми намагалися створювати моменти, були, було достатньо моментів, але ми грали проти одної з топ-збірних, і це було дуже важко. На жаль, ми їх не використали, але сьогодні ніяких претензій до гравців немає. Я бачив гравців, вони сидять, немає ніяких емоцій. На жаль, сьогодні в нас наймолодша збірна на турнірі. Я, я не, не розумію, чому ми повинні зараз омоложувати, як ви кажете, зміняти щось. Зараз навіть в цьому року ми з олімпійською збірною прийшов Бражко і грає в основному складі. Ми дивимося за гравцями молодіжної збірної, ми дивимося за гравцями олімпійської збірної. Це процес, і не можна зараз сказати, що ми не потрапили у плей-офф і зараз все потрібно змінювати.
Опонент був дуже глибокий. Якщо ми побачимо, подивимось на перші двадцять-двадцять одну хвилину, ми намагалися тиснути, ми їх закривали, ми перемали м'яч, у нас було багато володіння м'ячем. Треба було забивати, треба було. Звісно, Україні не було що втрачати, в них гарні гравці, бо якби вони забили нам один гол, ми би вилетіли. В результаті вони зробили все. І тепер ми чітко розуміємо, якщо один гол буде забитий, ми вилетимо. Тож трошки все це повпливало і призвело до того, що ми не показали себе так, як у попередніх іграх. Але я вважаю, що в результаті, повторю, ми перейшли на наступний етап. Після першої поразки це не було ясно і легко, тому що ця група складніша, аніж багато хто думає. Ми хочемо перемагати, ми йдемо перемагати. Ми тут, ми пройшли на це євро, кваліфікувалися, щоб бути частиною найкращих команд. Зараз ми найкраща, одна з шістнадцяти команд. Тож ми будемо з однією з топ-команд, і це одна з причин, чому ми кваліфікувалися, інакше би сиділи вдома.
Українська асоціація футболу.